З'явилося відео якраз е, цього вбивства, яке було. Давайте подивимось разом. Угу. О, ось ми побачили е, стрільця. Нагадаю, що на місці було знайдено сім гільз. І так, бачите, по, по, підтверджується інформація, що стрілець видавав себе за кур'єра однієї зі служб доставок. І після того він тікає, відповідно, він в шоломі. А, вбивство було о дванадцятій десять, як я вже сказала, і от наразі у Львові оголошено спецоперацію «Сирена» в зв'язку з вбивством Андрія Парубія. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. За попередніми даними, невідомий здійснив кілька пострілів в народного депутата, від яких він загинув на місці. Там наразі перебуває керівництво обласної прокуратури та Нацполіції, залучено експертів-криміналістів, особу нападника та обставини злочину встановлюють. Вбивство Андрія Парубія попередньо сталося о дванадцятій десять. На місці стрілянини наразі перебувають родичі загиблого правоохоронця, медика. Про таке повідомляють журналісти Суспільного, які там перебувають, і внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Водночас, за даними джерел, вбивця був одягнений як кур'єр, і на місці вбивства наразі знайдено сім гільз. Варто зауважити, що, за словами очевидців, ймовірний нападник перебувався з сумкою, пересувався з сумкою для доставки їжі. І наразі ж на місці працюють слідчо-оперативні групи. Обставини з'ясовуються.